Друга книга Псалмів. Псалом сімдесятий. Молитва пригнобленого. Провідникові хору Давида на спомин. Боже, прийди мені на порятунок. Господи, поспіши мені на допомогу. Нехай осоромляться і вкриються ганьбою ті, що на життя моє чатують. Нехай відступлять і осоромляться ті, що втішаються нещастям моїм. Нехай відступлять окриті неславою ті, що потішаються наді мною. Нехай радіють і веселяться в тобі всі, що тебе шукають. Нехай завжди говорять, як Бог величний, всі, хто любить твою допомогу. А я ж бідний і нужденний. Боже мій, поспіши мені на порятунок. Ти моя допомога і мій визволитель. О Господи, не забарися. Коментар до сімдесятого псалма. Псалом сімдесятий розпочинається закликами та дієсловами в наказовій формі, якими автор випрошує допомогу у Господа, перша стрічка. Тому твір можемо назвати коротким особистим благанням про допомогу. В центрі псалма зустрічаємо літературний жанр прокляття неприятелів, третя-четверта стрічка, та благословення праведників, п'ята стрічка. Автор просить про те, щоб вороги пропали разом зі своїми задумами та щоб осоромилися, а праведникам автор прикликає радість та веселість у Богові. Ствердження «А я бідний та нужденний» має теологічний, а не економічний характер. Ним псалмопівець проголошує свою залежність від Бога та стверджує свою безпорадність у критичній ситуації. Молитва закінчується подвійним ствердженням залежності від Бога, поєднана з проханнями про допомогу, шоста стрічка. Заклики про те, щоб Бог швидко вислухав, творять границі, в яких розміщений текст псалма. Стрічки поеми є інтегральною частиною іншого уривку, а саме псалма сорок, чотирнадцять вісімнадцять. Але важко дослідити залежність, яка існує між цими двома творами. Дехто з екзегетів доводить, що псалом сімдесятий є фрагментом псалма сорок, а дехто твердить навпаки.
Більш правдоподібною є друга інтерпретація, адже літературна інтегральність Псалма сімдесятого вказує саме на це, як також він має власний вступ на спомин, перша стрічка, який вказує на мету повстання композиції. Подібний вступ також попереджує Псалом тридцять восьмий і, можливо, відноситься до жертвоприношення, передбаченого в книзі Левіт два, п'ять і п'ять, дванадцять. Початок псалма у латинській версії «Deus in adiutorium meum intende» став близьким християнській традиції, з огляду на те, що у латинській традиції цим закликом розпочинаються багато спільних молитов та богослужінь. Усе прохання переповнене сенсом необхідності. Боже, прийди мені на порятунок. О Господи, не забарися. Друга і шоста стрічка. Безбожники мають уста повні сарказму, дослівно у четвертій Б стрічці. Говориться ті, що говорять «ах-ах». Насмішок та злорікання. Праведник натомість говорить «як Бог величний», і від нього очікує отримати спасіння і мир. З літературної точки зору поезія твору не є багатою, але вона виражає живу та ясну віру біблійних нужденних Господа. Шоста стрічка, дивитись Псалом дев'ять десять. У латинській традиції псалом читається у Страсну середу, і в цьому контексті слова «ах-ах», четверта стрічка, інтерпретуються як насмішки, скеровані до Ісуса, прибитого до дерева хреста. Порівняти Марка п'ятнадцять, двадцять дев'ять. Натомість мова про залежність від Бога є словами церкви в потребі. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.